Управління соціального захисту робить все, Сокирянської райдержадміністрації робить все для того, щоб е, дискредитувати саму ідею об'єднання. Виявляється, що вони не, не проводять нарахування або тормозять нарахування субсидій для мешканців міста Сокиряни. Тому що і, і кажуть так, навіть так заявляють, люди мені про це пишуть, вони вже в, генера... в прокуратуру написали. І цікаво, що Кременецька е, прокуратура чергова відписка, ми до цього нічого не маємо, ми не бачимо провадження. А я вбачаю, що я хочу, щоб це було рахувалося моїм зверненням правоохоронні органи, зокрема, в обласну Чернівецьку, Чернівецьку обласну прокуратуру, Чернівецьке, Чернівецьке управління Служби безпеки України, з тим, що ця е, е, не нарахування субсидій е, Сокирянське е, управління соцзахисту Сокирянської райдержадміністрації, це є дискредитація е, процесу децентралізації, це є е, саботаж. Я впевнений, що тут правоохоронні органи повинні розібратися, хто за цим стоїть і чиї накази виконують. Тому що таке, ви об'єдналися, ви там собі нараховуєте, це вже є заклики до чогось незаконного, як мінімум. Я вимагаю від правоохоронних органів втрутитись в цю ситуацію, дослідити, якщо є порушення чинного законодавства, всіх цих посадових осіб притягнути до відповідальності. Тепер ми почули, що був конкурс на голову Сокирянської райдержадміністрації, і нібито Бескупський виграв. Це повна, повна відповідальність першого заступника В О голови Сокирянської Р Д А Пискупського за провал нарахування субсидій в Чернівецькій області, в Сокирянському районі. Люди не мають страждати від ваших політичних інтрижок разом з Козаком. Я впевнений, що те, що він здає іспити в облдержадміністрації, це одне. Головний іспит – це нарахування субсидій, коли людям потрібно захистити їх в період холодів, він не здав. І не думаю, що він має право бути очільником, керівником районної держадміністрації.